Знову наслухався різних шарків і лонгував біток, бо у нас суперцикл, таких цін більше не буде, параболічний рост і все так далі, і так далі, і так далі, і зловив стоп, да? А я шортив, і всі підписники разом зі мною, хто проявив бажання доєднатись, також шортили. Особисто в мене, на жаль, не можу доєднати скрін, але він є в каналі Crypto SHABLYA, посилання отам от в шапці профілю, зайди і перевір. Тобто поділився результатами, виклав сьогодні в обід детальний огляд точки входу, точки виходу, точніше багато точок виходу. Подивимось, куди ми за-, куди ми затягнемо. Так, я маю на даний момент плюс дев'яносто шість відсотків і зафіксував. Тобто це була не платна інформація, це не була інформація з якоїсь секретної групи, просто для всіх вигрузив швиденький, коротенький огляд з швидкою, коротенькою угодою, з поясненнями. Плюс до того, якщо ти проявиш зацікавленість, зайдеш і перевіриш, в тебе є можливість подивитись минулі огляди, як вони відпрацьовували. Не вір мені на слово, от ніколи не призиваю, хоча ні, іноді ті, хто давно, якраз ті вірять. Ну от ти новенький, піди і перевір, як все відпрацьовувало до цього, бо майже щотижня викладається огляд по ринку. Просто сьогодні мені було трошки лінь, я зробив коротенький на одну угоду, яка вже відпрацювала. Так що, welcome, буду радий бачити. До нових зустрічей.